Вітаю вас, раки! Потужний, дуже концентрований, сприятливий аспект тригона між Юпітером по близнюкам у вашому 12-му секторі гороскопа та Плутоном по водолію у 8-му секторі. Наразі він там ретроградний, однак це не зменшує сили його впливу і тих позитивних можливостей, які наразі Юпітер і Плутон дають один одному. Я рекомендую вам, раки, звернути увагу, що аспект точний 3 червня, однак наприкінці травня та у першій декаді червня ми відчуватимемо його надзвичайно. Це така візитна картка, яку дає Плутон Юпітеру, прокладаючи собі шлях надалі по водолію до 2044 року. Однак наразі аспект популярності, зростання можливостей і, крім того, можливості направити ваш успіх за сприяння вашого партнера, віднайдення фінансів, віднайдення можливостей порозумітися, об'єднатися, оплатити, наприклад, переїзд, навчання, робота з клієнтами, також фінанси на те, щоб організувати еміграцію, наприклад, щоб вирішити якісь важливі питання, які формують ваш внутрішній успіх, ваше таке щастя, запустити певні невидимі навіть оточуючим процеси, покращити фінансову спроможність чоловіка-дружини, або ж налагодити такий спільний бізнес, який буде вигідний вам обом. Дуже багато таких потужних, надзвичайно подій, які передбачають в першу чергу раки підняття власної планки, власного поняття масштабу і розвитку. Все те, чого ви боялися, що здавалось вам неможливим, великі об'єми інформації, наприклад, великий потік клієнтів, або ж такі переміни у житті, поїздка кудись далеко, можливість опрацьовувати велику кількість інформації, здавати багато іспитів, наприклад, або ж наважуватись на те, щоб взаємодіяти із великою кількістю людей, щоб працювати з якоюсь інформацією, щоб бути в змозі впливати на свою фінансову стабільність самотужки. Це все такі запити, які наразі кличуть вас до дуже важливих перемін. В першу чергу формування власної внутрішньої сили, власних внутрішніх можливостей, тобто коли соціальні можливості використовуються вами, не зважаючи на складність поставлених задач і на їх об'єми. Ви відчуваєте, що ви з цим справитесь. Страхи стають не такими вже нездоланними, або ж вони просто розсіюються. Ви підбираєте необхідні інструменти для того, щоб силу своїх страхів, якихось своїх таких чинників, які роблять вас невпевненими в якихось ситуаціях, навпаки, прокласти шлях до того, щоб їх здолати, в першу чергу розібратись з ними, щось взагалі відмести зі свого життя і створити те нове, що буде надалі прокладати вам шлях у майбутнє. Я вам бажаю, раки, цей час використати на користь максимально ефективно. Хто хоче більше інформації дізнатись про транзит Юпітера по близнюкам, раки у вашому 12-му секторі гороскопа, будь ласка, переходьте в описі під цим відео за посиланнями. Там і загальне відео, і по всім знакам. Крім того, кому цікаво, підписуйтесь на канал, оскільки я публікую ще дописи, то натискайте на дзвіночок також ще окремо, після того, як підписались, оскільки тільки тоді ви будете бачити, що я таке дописую на каналі цікаве. Крім того, Інстаграм також почала публікувати, і там цікаву інформацію. Будь ласка, кому потрібно, кому цікаво, приєднуйтесь. І до зустрічі, раки, в нових відео. Хай вам щастить!